Що не варто робити при написанні мотиваційного листа? Перше, це занадто довгі речення, тому що складносурядні, складнопідрядні треба ще вміти будувати. Чим коротше речення, чим вони простіше, тим менше там буде помилок. Наступне, що я дуже часто помічаю, це тавтологія слова "я". Ви майже в кожному реченні через кожне речення пишете "я". Хоча дуже часто можна просто то "я" забрати і все. До прикладу, "я впевнена" написати просто "впевнена". Не "я досягла", а просто "досягла". Також дуже часто ви пишете перелік своїх досягнень списком, і це ніяк не підкріплюється. Тобто має якось бути підкріпленим. Я комунікабельна, бо я була старостою, організовувала те-то, те-то. Тобто досягнення краще підкріплювати конкретними прикладами, конкретним досвідом. От, звичайно, у листі не можуть бути лексичні, граматичні, орфографічні, стилістичні помилки. Ми це все відрубуємо і даємо лист комусь на перевірку, щоб він був вичитаний і був дійсно хорошим. Ну і копіювання чужих робіт — це теж заборонено, тому що листи переходять перевірку на плагіат. І також деякі університети встановили перевірку на штучний інтелект. Тому пишіть самостійно або звертайтесь до мене в інстаграм, тому що я пишу листи саменька вже не перший рік, і вони проходять перевірку і на плагіат, і на штучний інтелект.